Вітаю, панове! Сьогодні я покажу вам, як піти у умовну відпустку на маркетплейсах Prom.ua, на маркетплейсі Kasta та на маркетплейсі ROZETKA. Отже, у нас фактично є два варіанти, фактично на будь-якому з цих маркетплейсів. Ну і відповідно і на решті маркетплейсів, якщо подумати, також є варіанти, але ми їх не будемо розглядати, тому що я на них є, але або у мене там немає продажів, або у мене там немає заведених товарів, до прикладу, як на Епіцентрі. Перший варіант у нас є обнулити всі залишки. Тобто, якщо у вас на всіх товарах будуть залишки по нулям, то відповідно ніхто не зможе його купити. Ну і відповідно у вас не буде замовлень, тому що у вас по залишкам все нуль. Ну і відповідно покупець просто не зможе натиснути купити, що в промі, що в Каста, що в Розетці. Тому це як варіант. Але якщо у вас є така можливість все це діло зробити. До прикладу, якщо у вас є CRM-система, то в принципі можна таке зробити, витягнути, зробити експорт з CRM-системи, чи навіть з того самого прому, так, зробити експорт всіх товарів з кількістю штук, яка у вас є в наявності, потім зробити собі додаткову копію і написати, що тут правильна кількість файлів, ну і відповідно потім обнулити всі залишки і завантажити все це діло назад на Prom. Ну, я думаю, хто таке робив, то в принципі ви знаєте, що з цим робити, і у вас є базове розуміння, як все це діло робити. Ну, це фактично проста робота з XML файлом. Я чомусь до цього не додумався, точніше, я додумався, але не хотів обнуляти нічого, хотів подивитися саме на механізм роботи цих відпусток на цих маркетплейсах. І як, в принципі, це все діло вплине після включення назад в роботи, як це вплине на замовлення. Тому що Prom просадка, до прикладу, Каста також просадка, та й, в принципі, сама Розетка також просадка. Ну, я розумію, чому, тому що у мене фактично немає якихось ходових товарів зараз, тому що все розпродав. І поки до мене все це діло їде, мені ще треба чекати десь місяць часу, поки все це діло доїде, розмитнеться, приїде до мене, ну і відповідно я вже зможу виставляти все це діло на продаж і нормально працювати. Отже, нарешті давайте дійдемо до цих налаштувань. У нас в кабінеті Prom є налаштування, ну і відповідно графік роботи. І у нас тут є прийом замовлень та повідомлень. Ось цей повзунок ми вирубаємо і все. Фактично ми можемо не приймати замовлення, так би мовити. Ось цей період не знаю, що означає, це він так просто додався. Я тут нічого не редагував, я тут просто вимкнув все це діло. Для того, щоб все це діло вимикати, ми маємо зайти десь в маркеті додатків. Ну, звичайно, у вас буде все це діло нормально розписано там. І, відповідно, тут шукаємо відпустка та свята. Ну і, відповідно, вмикаємо ось цей додаток. Тобто, так би мовити, підключаємо його. І тут фактично нічого такого немає. Все, що у вас тут розписано по всьому цьому, то у нас розписується і тут. Ось розділ графік роботи, і нам кажуть, що ми тут маємо виробити ось цей повзуночок. Ну, я думаю, з промом ми розібралися. Давайте перейдемо вже на Каста. В хабі у нас є До прикладу, управління товарами, тобто товари, управління товарами. У мене на сайті Kasta зараз 651 товар, включно з товарами, де наявність 0. Тобто в продажу фактично у мене 410 товарів. І так би мовити, можна обнулити, як я казав, і обнулиться всюди, або можна зробити наступним чином. Можна вибрати, до прикладу, товари на сайті, вибрати постачальника, ну, Priscurii ВК, відповідно поставити ось тут галочку і відмітяться усі наші товари, прямо всі 651 товар. І тут у мене зараз кнопочка «Відновити», а у вас буде кнопка «Приховати». Ну і відповідно тоді у вас всі товари з Kasta приховаються десь на протязі години чи двох, і вони вже не будуть продаватися. І коли нам треба відновити, знову ж таки, всі галочки проставляємо, або якщо у вас не треба якісь товари відновлювати, не проставляємо, або просто робите всі, відмічаєте всі і тицяєте на відновити. Знову ж таки, коли я це все діло зроблю, вже подивимося, чи магазин запрацює як має бути, чи там у мене будуть якісь косяки. Ну і давайте перейдемо вже на Розетка. У нас в кабінеті Розетка є налаштування і є у нас графік роботи. І тут зроблено як найкраще з одного боку. Тут у нас є період відсутності. І тицяємо на додати період відсутності, і ми вибираємо, з якого числа по яке число у нас є відпустка. Ну і відповідно тут можна назвати все це діло. І все, ось у мене відпустка, до прикладу, з 4.07 по 31.07. Це я так просто кинув, коли будуть товари, все це діло можна видалити. Ось, до прикладу, просто так видалити не можна, а можна змістити кінець відпустки. Просто. І все, у нас все це діло запрацює. Або покласти checkbox неактивний, тиснути зберегти, і все. На протязі години у нас магазин на сайті Розетка запрацює. Але з промом, з кастою там і так по продажам не все так класно. І в принципі, фактично там не знаю, від чого залежить продажі, з Розеткою я більш знайомий, і мені цікаво, як ось ця відпустка вплине саме на ранжування карток товарів. Тому що якщо у вас магазин заблокований, якщо у вас немає коштів на рахунку на протязі 7 днів і ваш магазин саме заблокували за неоплату, то в принципі всі ваші картки злітають з усіх топів, злітають всі ваші позиції, і коли ви все це діло поповнюєте, то в принципі ви починаєте все заново. Тобто, якщо у вас все це діло побудовано грамотно і у вас купляють ваші товари по пошуковим запитам, то в принципі питань немає. Якщо ж ви заволоділи якоюсь категорією, то одне відключення фактично вам буде дорого коштувати. Ну що, панове, сподіваюся, це відео було корисним. Не забувайте донатити на ЗСУ і можете підписатися на мій канал. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.